Я намагалася записати вам летсплей раз. Дякую, що грали в мою гру. Чоловік в горищі. Це все? Два. Я випадково записала стрім замість ролика. Три! Ну тут ясно стало, чого я перестала в неї грати. А от четвертий раз, нарешті, у мене вийшло записати вам крутезний ролик. Тому перед тим, як розпочати відео, запрошую вас до свого телеграм-каналу. Я там часто спілкуюся з підписниками та обмірковую над ідеями наступних проходжень. Також пропоную підписатись та поставити лайк, як доказ того, що я не дарма стараюсь для вас. Муа! Всім приємного перегляду! Усім привіт, з вами Amurka, і сьогодні ми починаємо нове проходження гри Hotel Overloop. Я побачила, що тут є українське налаштування, і я одразу зрозуміла, що ми можемо говорити про цю гру. Тут є про що говорити. Інструкції. Якщо ви бачите аномалію, повертайтеся до ліфта, з якого ви приїхали. Якщо все як зазвичай, йдіть до наступного. Нульовий поверх завжди без аномалій. Якщо ви зустрінете когось небезпечного, негайно біжіть до ліфта, з якого ви приїхали. В сенсі, тут хтось може на нас напасти? Втечіть з петлі на восьмому поверсі. В сенсі, якщо ми зустрінемо когось небезпечного, нам треба звідси дріпать. Так, ну непогана така атмосферка. О, привіт, красунчику! Нам сказали, що на нульовому поверсі нікого немає, в плані аномалій немає. Та закрий вже цю залупу. А, нам треба взагалі-то, як ми грали в Шинкансені і в метро, нам треба все взагалі-то вивчити для початку. Три свічки горять. Диванчик з подушечкою, поламане радіо, який цей чувак взагалі не хоче вирубати, телефон, чашка, блокнотик, записничок, чувачок, Афродіта. А що може бути з аномального тут? Типу картини почнуть зі мною говорити. Нас не видно, ми, як завжди, вампіри. Мені так подобається одна анімація про вампірчика, називається Кіт-вампір.
I am Kid Vampire.
Так, ми піднімаємося, здається, на перший поверх. Треба знати три речі. Якщо аномалія, йдемо назад, якщо немає аномалії, йдемо вперед, якщо до нас хтось хоче напасти, йдемо назад. Бляха, ця така прекрасна атмосфера. Вона мене трошки накаляє. Ну, не має бути якоїсь підстави одразу з першого поверху. Ну, я думаю, це тупо. А ну. В сенсі. Чувак, все, все добре?
Hey, can you hear me? I am in trouble. I, I, I am in trouble.
Поняла? Ну, тут уже ясно, окей. Чувак каже, ей, хтось мене чує? У мене проблеми. Х'юстон, у мене проблеми. У, у мене ачівка. Ви помітили вашу першу аномалію? Дякую, girl. Так, тут все як є. Так, тут, тут був лев. Я вибачаюсь, але ви мене вже не проведете. Перший блін комом. Воно то понятно. Але тут уже на таких очевидних речах мене не обманеш. І зараз на третьому поверсі таке. А! Якщо я зараз пі...
Я втікаю. Ей, baby, приємно тебе знову бачити тут. Я думаю, що тут все ок. Не може бути такого, щоб я була не права. Я просто не маю навіть уявлення, що можуть мінятися. Ручки я знаю. Що з лампами? Вони увігнуті дивної форми. Я так розумію, не міняються картини, не міняється нічого, а саме малесенькі предмети тут. О! Я поняла! Бляха, це було гіпер неочікувано. Так. О! Чуваче! Ти ж не такий нудний, як я думала.
Заваліть їбальники, я люблю купальники, коли їх мало, заваліть їбало.
Мало того, що красунчик, та ще й душа компанії. До речі, ти мені таким більше подобаєшся. Ех, шкода, що це аномалія. До речі, це мені нагадало один з моментів майбутніх летсплеїв, які я пройду. Я вже його записала. Потім я скажу, що це був за момент. Блін, знову сумний і нудний чувачок. Стоп, у нього була сіга? Чекайте, я тільки що помітила. А в нього була сигарета на вусі весь цей час? Бляха, якби він не повернувся в один момент, я би пропустила цей приколдес. Ні, наш красунчик не курить. Yeah, boy! Це що, блядь? Це кишки? Що це таке? Так, народ, народ, невже? Сьомий поверх, передостанній, передостанній поверх. Блять. Чувак, все з тобою добре. Ти якийсь такий засмучений виглядаєш. Та все буде добре, не розстраюйся, все буває в житті. Через все ми проходимо, все ми здолаємо, слава Україні. Цікаво, а це вже останній був рівень чи восьмий включно? Що ж, красунчику, ми з тобою бачимось востаннє. Що ти скажеш напослідок?
Мамо, ваші діти як птиці.
Ай, як влучно сказав, молодець. Була не була. А? Я закінчила? Кінець петлі, це лише початок нової подорожі. Дякуємо за гру. Є, ми це зробили! Ви знайшли п'ятнадцять з п'ятдесяти одної аномалії. Хочете продовжити, щоб знайти решту аномалій? Чо би ні? Як виявилось, ніяких крутих аномалій мені гра не дала. Вона поверхами робила рівні пустими або не надто значущими. Коротше, гра гівно. Що? Бумперісю. Ясно.